Вітаю усіх! І це моє замовлення в каталозі номер п'ятнадцять Оріфлейм. Отакий каталог. Каталог діє до п'ятнадцятого листопада. Дуже багато новинок, гарних пропозицій, знижок. І так, перша новинка в моїй улюбленій колекції Novage Plus. І тут в колекції Novage Plus Proceuticals з'являється нова сироватка з десятивідсотковим ніацинамідом. Також тут є антиоксиданти зеленого чаю і три комфорт комплекс такий, який допомагає прибрати запалення, шелушіння, почервоніння на шкірі, допомагає знизити чутливість шкіри. Сам ніацинамід, він дуже потужний і в них, у нього дуже багато впливу на такі дії в шкірі, наприклад, це зменшення зморшок, пом'якшення шкіри, допомагає з'являтися колагеновим волокнам новим, да, ділитися клітинам, і також зволоження шкіри протягом дня. Ніацинамід і е, разом з цими комплексами дасть потужний омолоджувальний такий ефект на шкірі, зволоження, наповнення шкіри вологою, і е, антиоксиданти допоможуть запобігти передчасному старінню клітин. Далі новинка парфюмерії, і тут Divine Dark Velvet. Я полюбляю блакитний Divine, він мені подобається шлейфом, білими квітами. І ось Dark. Ну, дивимося, по-перше, на флакон. І це е, також, ну, відображається жіноча фігура в такому вечірньому платті. А, звісно, що це парфумована вечірня вода. Навіть компанія каже, що це ви зможете разом з цим парфумом розквітнути вночі, як та квіточка. І тут ми чуємо такі спокусливі ноти стиглої сливи, чорної троянди і також шлейфовий спокусливий пачулі в кінці. Що хочу сказати, що парфумер, який створив цей парфум, збирав аромати чорної троянди, не пошкоджуючи при цьому саму рослину троянди. Це дуже-дуже круто. Парфум мені сподобався, багатьом нашим клієнтам, консультантам, які приходили, тестували, теж, ну, от, відсотків вісімдесят, мабуть, зайшов цей парфум, він стійкий, дуже гарно роз, сразу відчуваємо сливу, троянду, як наче букет такий трояндовий. І далі потім аромат пачулі, це така зелень приємна, така спокуса. Рекомендую, зверніть увагу на цей парфум. І також є в такій відкриточці зі спрейчиком два мілілітри, можна також придбати такий парфум. Новинка колекції «Молоко і мед» – це крем для тіла.
Молоко і мед з ароматом і екстрактами магнолії. Мило виглядає отак гарненько. Я тільки не замовила, ще є в цій колекції рідке мило. І ось дуже чекала отаку мильничку. Вона з порцеляни, така важкенька. І, бачите, буде зливатися водичка. Також приходить в гарні такі коробочки. Дизайн дуже красивий, можна на подарунок отак собі зробити. Креми замовила, в мене багато замовили таких милок. Далі з новинок, і це оновлена така дизайн упаковки, пом'якшувальний засіб, він є без аромату і святковий отакий випуск. Далі звертаю вашу увагу, що в цьому каталозі, ага, є ще новинка в категорії Velosophy, і це вітамін Д три. Вітамін Д три потрібен кожному. І по статистиці світовій, то багато людей, майже вісімдесят відсотків, мають дефіцит вітаміну Д три. А саме коли зараз починаються місяці року, коли в нас менше сонечка, то рекомендую десь мінімум десять мікрограмів вітаміна Д на добу, тобто десь приблизно п'ятсот мікро, п'ятсот міжнародних одиниць. Тут в баночці в нас дев'яносто штук, вистачить на три місяці. І вітамін Д відіграє дуже важливу роль в, для того, щоб покращити імунітет, покращити стан м'язів, кісток, і також покращує стан клітин організму. І в цьому каталозі ще звертаю увагу, що і в акції є у нас і магній, і вітамін Б шість. Це для того, щоб зняти стрес, для того, щоб урівноважити, для гарної роботи серця. Так, далі в знижки омега три окремо і ще аквамін з кальцієм і вітаміном Д. Так, і по акції Wellness Pack. Звертаю увагу, що підписки вже немає, коли ми отримували три четвертий у подарунок. Зато тепер є такі акції, коли, наприклад, зараз в каталозі Wellness Pack замість тисячі шістсот п'ятдесят коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще хочу звернути увагу, новинка минулого каталогу – це отакий набір Essenza колекція, і це лосьйон для рук і тіла. триста мілілітрів, така гарна, красива пляшечка, і в такому ж форматі йде рідке мило і для тіла, гель для тіла.
І вони містять у складі екстракти парфумовані, такі олійки, екстракти лотосу і кедру. Розслаблюють, зволожують. А лосьйон має таку живильну таку і зволожуючу функцію, дуже гарно розлажують, гладенька шкіра стає. І отак в ванну кімнату, коли поставити, дуже гарно виглядає. Раз, прийняли душ, нанесли на шкіру лосьйон, це такий аромат ніжний, дуже чуттєвий. Далі, новинка в каталозі, ще змінили формат е, кулькових дезодорантів парфумованих. От, наприклад, міс Джордані, є ще містер Джордані. Так, і в акції, коли ми купуємо шампуні Duologi, то, або кондиціонери, то ми маємо знижку на сі сі комплекс для волосся. Буде знижка гарна. Так, колекції Giordani, моя улюблена тональна основа. Я зараз користуюся номером сорок три двісті сорок шість. Це я собі взяла, в мене вже закінчилась. Soft Sand. Вона така тонкого покриття, можна нашаровувати, надає сяйва, зволожує і має ес пе еф двадцять п'ять. Приходять такі коробочки біленькі, гарні. Також двісті тридцять п'ять гривень, гарна ціна на туші Giordani Gold Iconic. Це супер туш, яка подовжує, надає об'єму, зволожує і також дуже гарно доглядає за віями. Також гарна ціна і з'явились нарешті на складі пудри Giordani. Це також замовлення. Ага, в акції, зверніть увагу, коли береш набір блиск для губ, то олівці, з олівцем для губ, ми бачимо гарну ціну. І ось у мене нюд і е, корал. Так, все, здається, сказала. І за сердечки. Що можна взяти за сердечки? За дві тисячі сердечок ось вона збирала, то можна замовити Тефаль три літра, отака кастрюлька. За чотириста сердечок гарна косметичка Giordani. Вона і така, можна її мити, такий тут цікавий матеріал, який використовується. І звертайте увагу на цей каталог, він дуже насичений новинками, акціями. А вам дякую за увагу, за те, що залишаєтесь зі мною, дивитесь моє відео. Бажаю всім самого найкращого.